Вітаю всіх, мої дорогенькі. Е, ТРАМП неожиданно зробив ход конем, созвонившись зі своїм старим другом Ердоганом і закликавши його присоединитися до переговорного процесу по регулюванню війни. Війни, він сказав, не конфлікту, а війни між Росією і Україною. Е, Давайте подивимося, що би вдруг і з якими цілями. ТРАМП з якими цілями созвонився з Ердоганом і сказав, що це мій давній друг, ми в першу каденцію дуже дружили, е, да, в нас були прекрасні стосунки. Турція друга, перша армія в Європі, після української, естественно, по численності, опитності і, е, естественно, що е, Ердоган в відповідь сказав, що він може стати захисником е, Європейського Союзу і дати, надати гарантії безпеки Євросоюзу. І так, ТРАМП з якими намірами позвонив Ердогану? Сила, тому що сильний чоловік, тому що вміє битися, боротися, тому що ТРАМП ситуацію, в яку він потрапив вій- е, з війною в Україні з Росією, справитися не може. Йому треба товариш, який буде йому допомагати. Який буде йому допомагати? Мудрость, Ієрофант, це Євросоюз, тому що е, ТРАМП е, сотрудничає, да, хочемо дружити з таким мудрим чоловіком, тому що нам хіровенько, ми не можемо, е, ми попали в ситуацію чемодана без ручки, нести важко і викинути жалко. Да? Поможи, поможи подсказкою, мудростю, силою, допоможи. Ну, понятно. Е, н- Ердоган як настроєний на це? А Ердоган думає, йому треба в цей хаос вв'язуватися, да? Е, Ну, скажімо так, поки що Ердоган е, до якихось активних дій не готов. Він аналізує, планує, ізучає питання е, для того, щоб на хаосі, на дураку поставити крапку. На тому хаосі, який <laughs> створили Росія і чуть-чуть ТРАМП, поставити крапку. Ну, він готов. Він готов поставити крапку. У нього є для цього сили. Але він ще думає, воно мені надо вообще чи не надо. Хорошо. Чи вступить Ердоган разом з Трампом а, в, на нашій стороні, да, за нас? Чи виступлять Ердоган разом з Трампом на стороні України, скажімо так? Тобто, чим обернеться для України сотрудничество Трампа і Ердогана?
Знову прийдуть з якоюсь, з якоюсь обманом і з якоюсь брехньою до е, Зеленського. Карта нашого імператора, да, усугублять його положення. Через якийсь час стане понятно, що ці два хитрих лиса об'єднилися, хоча Турція нам допомагала в свій час, не перериваючи, правда, зв'язків з Росією, але допомагала нічого. І вона не признала, не признає ніколи Крим, і вона ніколи не признавала і не признає більше всього окуповані території. М, Але ж хитрі, хитрі, придумають щось таке хитрюще, да? Да, воно, воно вестиме до остановки війни, до зупинки війни, до сонця. Да? Але е, для нас, для нашої влади, це буде по важкості. Це буде важко. М, Для України це сотрудничество. Ну, вони між собою будуть тайно про щось розмовляти, говорити, як це все зупинити, як ділитися. М, Наша влада не про все буде і знати, і вза- і взагалі весь світ. Про що вони там домовляться. Дивіться, ну, дві однакові карти, да? Тут і тут. Прийматимуть рішення, хто ж із нас, Росія чи Україна, мамка цій дитині. Більше всього, це окуповані території, да? І тут така сама. Є якийсь определенный ребенок, це якась територія, і е, кому віддати? Батькові чи матері? Да? От вони за закритими дверима будуть, тому що по, по Верховній Жриці це за спиною у нас, ну, будуть домовлятися, як вийти з цієї ситуації, щоб і самим бути победителями, і всіх примирити, двох діток примирити, да, щоб вони хорошо гралися в пісочниці. Що це для України? Нам це на краще? Ну, такое. п'ятдесят на п'ятдесят. Багато моментів буде дуже болючих в їхньому зговорі, дуже болючих. Ми е, багато чого не приймемо взагалі, тому що все воно буде по дьяволу. Все воно буде по дьяволу, ці е, розмови з Ердоганом. Ну, очікувати від Ердогана і Трампа чесності — це взагалі е, нереально, да? <laughs> Тому що таких два неоднозначних персонажі, які завжди ведуть себе по дьяволу. Маніпулюють, обманюють, підставляють, ризикують, кидають. Ну, все понятно. Ну, итог для України. Е, Союз Трамп-Ердоган. Ну, по магу вони будуть керувати процесом. Выбор. Отшельник, окуповані території. Світ.
А, може бути предложено, предложено, е, що, наприклад, е, Турція, да, е, якось временно контролює е, окуповані території або вводить свій контингент на окуповані території, тому що ось у нас люди, да, через якийсь час світ разом, наприклад, з Європейським Союзом, да, на окуповані території заходять якісь іноземні, тому що карта світ — це іноземні, і стоять там довгенько. Да? А, ну, от таке от рішення. Для нас це по окупованим територіям непогані карти падають. Якщо вони щось порішають, да, м, при цьому нас, звісно, ограничать в можливостях, нам попитаються зв'язати руки. А для Росії що це? А для Росії що це? Угу. А для Росії це хочеш не хочеш, треба буде вести роботу по війні в Україні, по якимсь договорам е, і настання миру. Для Росії що це? Жертва е, якимись територіями і ресурсами. Ти повинен принести жертву, причому немалу в виді грошей або ресурсів. Ну, нафта падає. Нафта падає. В общем, хлопці ці щось замутять. Хлопці ці щось замутять. Покажіть мені ТРАМП, ЕРДОГАН, якщо вступають в союз. Е, Итог цього спів- співпраці для України і итог для Росії. Для Росії. Для Росії виходить краще. Нам вони будуть казати, що ми хулігани, що ми непослушні діти. І як можна нас, таких непослушних, захищати, понімаєте? Дуже важко хулігана захищати. Ти йому одне кажеш, а він тобі друге поперек горла. Понімаєте? Росія. Росії буде душевний разговор про окуповані території, про нові якісь ідеї, м, про ресурси, вибор. Росії прийдеться домовлятися. Да? Їм це не дуже подобається, вони проти цього. Для них це по пажу мечів і по е, е, м, рицарю мечів, звісно, кінжал в серце. Це для них як, е, і сприймається як агресія. Але для того, щоб е, якось сохранити лицо і преподнести щось своєму народу, ну я не скажу, що вони ограблять повністю Росію, що Росія в один момент від цього відмовиться. Ні, такого не буде. Такого не буде. Да, чимсь прийдеться пожертвувати, це їм буде неприємно. Е, З Трампом і з Ердоганом в парі вже прийдеться розмовляти, да, втроём. Е, Нам будуть предлагати хитрий план про примирення. Чим ми повинні бути, пож- будемо пожертвувати? Ну, ми вроді виходимо переможцями, да? Але е, така гибка перемога, зибка дуже перемога, яка може по, по верховній жриці в будь-який момент, так скажем, розсипатися. В общем, поки ще все дуже сиро і непонятно. Поки ще дуже все сиро і непонятно. А взагалі для світу, для світу ТРАМП, ЕРДОГАН, якщо вони вступають в союз, це хорошо для світу. ТРАМП, ЕРДОГАН, це хорошо. Е, Взаємодопомога, співпраця, торговля, е, попытка, початок вирішення якогось питання, приостановки війни тієї самої, да? Совместне. І тут вони будуть розподіляти, кому скільки дати. Двоє нищих, це, наприклад, Україна і Росія, да? Кому скільки дати. Е, ну, їхня співдружність принесе, їхня співпраця принесе плоди. Для світу принесе плоди. І сонце. Ну, дай Бог. Дай Бог. І сонце. Ну, карта са- щастя, карта нового життя, карта радості для світу. Дай Бог.